Західні партнери катастрофічно затримують військові поставки. Коли 10 нових бригад ЗСУ врешті отримають важку зброю та техніку? Докладніше далі. Україна формує нові бригади для оборони, але стикається з критичною нестачею технічної сили. Американський інститут вивчення війни попереджає, що затримка поставок західної зброї може значно ускладнити процес оснащення цих підрозділів. Володимир Зеленський в інтерв'ю Bloomberg зазначив, що попри поліпшення ситуації з особовим складом, Україні бракує важкої техніки для проведення контрнаступальних операцій. Це підсилює ризик того, що Росія скористається затримкою в постачанні західної зброї і зміцнить свої позиції. Аналітики Інституту вивчення війни наголошують, що своєчасна допомога Заходу є вирішальною. Вони підкреслюють, що наявність необхідної техніки дозволить Україні не тільки оборонятися, але й планувати масштабні наступальні операції. Затримка поставок навпаки може призвести до затягування війни, що на користь тільки Росії. У квітні Конгрес США затвердив пакет допомоги Україні на суму 61 мільярд доларів після значних затримок. У червні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підкреслив, що ці затримки у підтримці України мали серйозні наслідки. Президент України Володимир Зеленський нещодавно заявив, що доручив міністру оборони Рустему Умєрову, який здійснює візит до США, визначити конкретні дати доставки нових систем «Петріот», про що вже є узгодження з партнерами з Києва. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.